Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, що таке HDRI карта, де її можна скачати та для чого вони використовуються. Отже, HDRI карта — це сферичні панорамні зображення високої якості, які містять інформацію про світло і колір навколишнього середовища. Просто кажучи, їх використовують, щоб створити реалістичне освітлення сцени. Скачуються вони на сайті HDRI Heaven, нічого тут складного немає. Заходите на сайт, шукайте, яке вам подобається, і скачуєте. Я собі вже скачав, тому зараз ми її примінимо. Переходимо у Material Editor. Ось моя карта. До Material Editor потрібно примінити Color Correction. Це нам дасть змогу гратися із освітленням до неї і налаштовувати, як нам буде подобатись. Для наглядності включимо інтерактивний рендер. Зараз у нас сцена виглядить ось так. Це наш вид за вікном. І зараз ми її підключаємо і отримуємо зображення. Для того, щоб наша карта HDRI відображалась за вікном, її потрібно встановити. Де вона встановлюється? Ми переходимо у налаштування рендеру, переходимо в сцену, вмикаємо Single Map і от сюди перетягуємо нашу карту. І таким чином вона у нас відображається на рендері. Отже, перейдемо до налаштувань. У налаштуваннях у вас повинно бути вімкнено Environment і Spherical Environment. У налаштуваннях у нас є змога прокручувати нашу картку по вісям. Нам з цим допомагає параметр Offset. Ми міняємо значення, і наша карта міняє своє положення по вісям. Далі у нас є налаштування Tiling. Воно допомагає нам віддалити та приблизити нашу карту за потреби. Чим більше значення, тим наша карта знаходиться далі. І бачите, це вже занадто. Надто багато картинки хоче поміститись у наше віконечко. А от 0,8, 0,5 буде виглядати досить непогано. Далі у нас є блур, він нам замилює наше зображення ззаду карти.
У нас є тут і інші налаштування, але їх потрібно розглядати трішки поглиблено. Якщо буде цікаво, то я потім вам про них розповім. Нема нічого складного. Зараз ми сюди додамо сонечко для того, щоб наша картинка була більш привабливою. Як додати сонечко, ми з вами розглядали у попередньому уроці. CoronaSun і ми встановлюємо наше сонечко. Ось таке зображення у нас вийшло. Я повисив експозицію до 1 і контраст до 3.4. Ось і все. І ще б я розмилив трішки задній фон. Вмикаємо матеріал Editor. І зараз трішки розмиємо задній фон, щоб не було такої деталізації. Ставимо трійку і мені подобається. На цьому все. Дякую за перегляд.